Стук-стук, хто у піраміді живе. Голубков і компанія запрошують на три веселих букви.
Я не халявщик, я партнер.
Верно, Леня. Мы партнеры. АО МММ.
Фаталіст чи фінансист. Любиш вкладати, будь готовий і програти.
Утворилася сума виграшу в 1100 гривень з 200.
Кредит довіри вичерпано або що європейцю добре, українцю смерть.
Це не тому, що кредитна спілка погана, а тому, що люди такі.
Як пташка Фенікс із попелу, сумнозвісне МММ відродилося через 20 років. Ті ж самі три букви, той самий масштаб і ті самі схеми. Та найцікавіше, що бажаючих вкласти свої кошти у аферу вже тепер 21-го сторіччя аж ніяк не поменшало. Принаймні про це свідчить білборд, який висить у центрі Львова. Нас же 10 мільйонів, сповіщає такий знайомий неохайний чолов'яга у старомодних окулярах з гігантської реклами просто позаду оперного. Він повернувся.
Добро пожаловать в МММ 2011. Мы можем многое.
У буремних 90-х його три веселих букви витрусили з кишень мільйонів надто довірливих партнерів більше 5 мільярдів рублів.
Я не халявщик, я партнер.
Верно, Леня. Мы партнеры.
Мавроді розрахувався сповна, віддав усе, що мав, останні 100 рублів. Стягнути більше не було як, адже майно не його, а сам він безробітний.
Слышали наверняка только самое плохое, что афера, мошенничество, и что я там мошенник. Ну, на самом деле, все это совершенно не так, это все ложь, внушенная вам средствами массовой информации. МММ в 94-м была разрушена властями, это сейчас ни для кого не секрет.
У 2003 році Мавроді був засуджений до 13 місяців позбавлення волі, а в квітні 2007-го – до 4,5 років в'язниці. Свій строк злий геній відбув і одразу за старе.
Идут выплаты, посетите сайт, посмотрите сами, убедитесь во всем, почитайте письма о выигрышах. Выплаты до 60% в месяц. Да, вы не ослышались, именно в месяц. Вот такие вот проценты там платятся. Причем платится все реально совершенно, опять-таки повторяю, это никакие не сказки.
Хто навчився на своїх помилках, так це засновник фінансової піраміди. Роки відчуження пішли великому комбінатору лише на користь. МММ 21-го сторіччя більш досконала. Піраміда не має юридичної особи та банківського рахунку. Функціонує виключно в інтернеті. Відтак, у разі чого, спитати не буде з кого. Та антиреклама працює краще, аніж розхвалювання.
Льоня Голубков постарів і зневірився. Тепер вкласти в МММ останнє його переконує власний син.
Я не халявщик, я партнер.
Все же МММ это добро или зло?
Это социально-финансовая сеть.
Просто сэр какой-то получается. Ну а какие у вас проценты?
МММ доллары вырастают в месяц на 20-30%. За год деньги увеличатся в 9 раз, а для пенсионеров в 24 раза.
Фантастика. Теперь я точно знаю, куда я потрачу эти деньги. Надо жене шубу из ломбарда выкупить. Вот Рита обрадуется.
И мне шубу, милый.
Я дал тебе деньги, вложи их в МММ доллары.
Разом із Льонею Мавроді повертає довіру і реальних українців. Трійця емок звабила і Віктора. Хлопець наштовхнувся на них в інтернеті. Утриматись не зміг.
Я спробував, вложив туди таку мінімальну суму, яку мені було просто не жалко. Це була сума 200 гривень, тут немає нічого секретного. Ось, і положив на депозит на 3 місяці. Через 3 місяці, які все ж таки пройшов цей час, як на диво ця піраміда ще не розвалилася. Ось, я отримав досить непоганий гонорар, тобто це разом з тими бонусами, бо там ще нараховується певна сума бонусів, утворилася сума виграшу в 1100 гривень з 200. Дійсно отримав драйв, тобто певна сума в мене вже була. І спочатку я подумав її всю зняти, тому що я вже не дуже вірив, що далі щось з того вийде. Але якщо логічно подумати, тобто я зробив таким чином, я зняв свою суму, ту, що я туди вложив, я ще навіть зняв трошки більше, я зняв, можна сказати, потрійний виграш, це була сума 600 гривень, і десь 600 гривень я лишив далі на депозит ще на рік. Просто попробувати, а вдруг повезе. Тому що по структурі цієї піраміди, чим на довший період часу ти вкладаєш кошти, тим більша сума буде в кінцевому результаті.
До того, що може не пощастити, Віктор цілком готовий, упевнений, вивчив схему роботи піраміди досконало. Та й сам Мавроді душею не кривить, про всяк випадок застерігає.
Це просто звичайна лотерея. Звісно, мені могло і не повезти. Тобто ця структура може довго і не пропрацювати. Тобто гарантій ніхто ніяких не надає. І це на свій власний страх і ризик. Колись ця структура працювала трошки по іншому принципу. Колись всі люди йшли в ощадкасу, тобто вложували гроші туди, ніхто навіть не розумів, що це є фінансова піраміда, що це є така структура, яка може розвалитися в будь-який момент. Ось, тоді це було мало відомо і тому дуже багато людей на цьому попалилися. Зараз це на сайті самого Мавроді чітко пише, що це є фінансова піраміда, що вона може розпастися в будь-яку хвилину, і Навіть сам цей Сергій Пантелійович Мавроді, він просить, не вкладуйте сюди гроші. Так, дійсно, таке зауваження є, якщо подивитися правила, він сам навіть декілька разів просить, щоб ви сюди вийшли з цього сайту і не вложували сюди кошти.
Слідом за Віктором в МММ вже вклалися його друзі і друзі друзів. Остап Бендер міг би позаздрити.
Действовать смело, побольше цинизма. Людям это нравится, но без уголовщины.
А криміналу дійсно немає, адже таке поняття, як фінансова піраміда, в українському законодавстві відсутнє, тож і покарати фактично немає за що.
Чітко визначеного законодавчого терміну немає. Однак зараз є зареєстрований законопроект, яким передбачається внесення змін до законодавства щодо впровадження електронних грошей та запобігання створенню фінансових пірамід, і вводиться перше це поняття. От. І передбачаються вже ознаки, які характеризують фінансову піраміду. Перша основна ознака таких пірамід – це коли виплата коштів буде здійснюватися за рахунок залучення нових вкладників. А також дуже такий цікавий момент передбачає чітку, коли фінансова установа пропонує певні відсотки, певні послуги за рахунок залучення коштів вкладників, однак має невиплачені і непокриті грошові зобов'язання перед попередніми вкладниками. Це вже говорить про те, що кошти, які вони планують повертати по відсотках, фактично будуть братися з джерел за рахунок залучення нових коштів, а не за рахунок власних активів чи за рахунок отриманої вигоди. А так само це в тих випадках, коли особи, які пропонують внести кошти, не зможуть, тобто сам механізм не передбачає можливості їх контролювати і забезпечити своє право на повернення тих коштів, коли повернення коштів ставиться під залежність від певних умов, певних розіграшів, лотерей.
У Львові ж закону вирішили не чекати. Оголосити бойкот Мавроді запропонували на сесії Львівської міської ради. Щоправда, міський голова ідею наразі не підтримав.
На сесії Львівської міської ради я озвучив свій депутатський запит. Він був скерований на ім'я міського голови, що він безпосередньо втрутився в цю ситуацію і, відповідно, пропрацював механізми зняття цієї реклами по місту Львову. Так як наш сьогодні керманич міста має всі важелі впливу на, зокрема, розміщення реклами зовнішньої в місті Львові, я думаю, що ми б мали відпрацювати якесь мудре рішення, пропрацювати з нашими операторами зовнішньої реклами і домогтися все ж таки демонтажу цієї реклами в місті Львові. Так як Львів є культурною столицею України і буде приймати невдовзі чемпіонат Європи з футболу Євро 2012, мені б не хотілося, щоб гості нашого міста, яке відкрите для світу, яке себе позиціонує з відповідними традиціями, Має глибокі коріння цінностей з такими плакатами, які фактично агітують до якихось певних шахрайських методів заробляння грошей.
Допоки влада розводить руками, економісти хапаються за голови. МММ, майже як невідомі віруси з пірамід великих фараонів, в Україні спричинило фінансову епідемію.
Будь-яку організацію, яка побудована на добровільному внесенні коштів, можна перетворити в фінансову піраміду. Якщо той, хто стоїть на чолі тої піраміди, ставить за мету отримувати сам і ближні до нього люди з того відповідний зиск. Кожне акціонерне товариство – це теж МММ. Кожен банк – це теж МММ. Тільки просто цілі інші. Банк, по суті, таким самим чином, він бере на депозит, але він укладає офіційну угоду. За цією угодою сплачуються відсотки. За цією угодою громадянин має право будь-коли забрати гроші. Ну, є нюанси, але має право забрати. Далі, ці вклади населення гарантує Національний банк і так званий фонд гарантування вкладів аж на 150 тисяч гривень. Тобто реально оце все є захищеним. Розумієте? Тобто громадянин, який приходить в банк, він знає, що він кладе свої гроші і забере свої гроші, принаймні ту ж суму, яку поклав, або навіть з відсотками. Якщо відкинути ті нюанси інші, то це є узаконена і внормована і контрольована структура. МММ – це була структура недостатньо узаконена, зовсім не внормована, і російське слово таке є алчність. Банк теж перетвориться в фінансову піраміду тоді, коли керівництво, менеджмент починає жити за російським терміном «непосредством». Вона може пережити нас, розумієте? Якщо в них не виникне знов черговий скандал, правоохоронні органи не виявлять, скажімо, порушень фінансового характеру, вона може пережити нас. Але говорити про те, що це є нормальна фінансова структура для заробляння грошей, я це говорити вам ніколи не буду. Я ще раз повторю, це є абсолютно ненормальна структура. І я вважаю, що законодавство має просто певні ніші, які дозволяють це робити. І оце є біда.
Те, що у Європі успішно працює, у нас неодмінно трансформується на аферу. Нині найпопулярніший засіб виманювання коштів в українців – кредитні спілки.
В Україні, я би так сказав, що кредитні спілки виявилися тою структурою, яка мала слабкість в силу слабкості нашого менталітету, яка проявляється перед грошима. І ті люди, які мали доступ до тих фінансових ресурсів, які приносили і вкладники, і члени кредитних спілок, власне, виникла така ситуація, що деякі і керівники кредитних спілок, і, скажімо, керівництво, яке було на чолі тих кредитних спілок, вони просто-напросто почали зловживати цим. Тому, скажімо так, в Україні просто відбулася Банальна дискредитація ідеології кредитного спілкового руху. Розумієте? Тобто можна сказати, що це не тому, що кредитна спілка погана, а тому, що люди такі. В всьому світі сьогодні, якщо ліквідувати кредитні спілки, фінансова криза буде в 2 рази глибша, ніж була в 2008 році. Ні в Канаді, ні в Німеччині, ні в скандинавських країнах без кредитних спілок не може існувати жодна фінансова система. Не може, просто в принципі.
Про шахраїв людство говорить з того самого дня, як розкрили першого афериста. Їх викривають, карають, а люди далі вкладають і вкладають. Так було і так буде, переконують психологи. Солодке слово «халява» позбавляє усіх фобій.
Це знову ж таки принцип легкої наживи. Тобто пропозиція того, що ми можемо вам запропонувати, або принцип, ви навіть собі не уявляєте, що ми можемо вам запропонувати, вкладіть мало, а отримайте багато, це перший момент. А другий, це не є безпідставно. Спочатку такі фірми показують людей, яким вдалося заробити. І спрацьовує такий принцип, якщо комусь вдалося, чому мені не спробувати? Саме тому цей момент, по великому рахунку, жадності, або, на превеликий жаль, в нашій державі це люди, які є малозабезпеченими і для яких цей шанс є деколи єдиним. Спробувати трошечки піднятися або поповнити свої матеріальні запаси, або економічний рівень. Цей принцип старий як світ, але він працює. Це є легкий заробіток. Тобто це те, що ми пропонуємо щось, що буквально за декілька днів, або ми говоримо про якийсь дуже короткий термін, дасть вам кошти, які ви не заробите ціле життя. Друге, наша віра в казку. Це притаманно кожній людині. Віра в те, що в моєму житті станеться щось таке, що за лічені хвилини правильного рішення піднесе мене з низької позиції в верхи суспільства. Я зароблю, я отримую кошти, мені пощастить. На превеликий жаль, в нашому житті треба бути реалістом. І мрія про хеппі-енд, про те, що хтось колись дасть просто так такі великі кошти, залишається мрією, ілюзією. Тому здоровий глузд, второпність, обережність і критичність, вони мали б допомогти людині зробити правильне рішення або не зробити неправильного.
Не дайте себе ошукати. Маєте зайві гроші, витратьте їх у своє задоволення, а піраміди нехай будують з чужих гаманців.